Вітаю! В цьому відео ми розглянемо, як додати батьків та дітей в системі "Єдина школа". Для цього потрібно відкрити браузер та перейти в панель адміністрування. Панель адміністрування знаходиться за посиланням manageyourschoolua.com. Далі потрібно ввести логін та пароль. Він такий же, як і для входу в електронний журнал. Після цього потрібно обрати клас, до якого ми хочемо додати дитину. Далі потрібно перейти до пункту "Учні" та натиснути на кнопку "Додати учня". Тут потрібно ввести обов'язкові дані, такі як прізвище, ім'я по батькові, стать, дату народження та домашню адресу дитини. В домашній адресі потрібно вказати вулицю, номер будинку і, якщо є, також вказати номер квартири. Після введення даних потрібно натиснути на кнопку "Надіслати". Для того, щоб додати батьків, потрібно обрати дитину, натиснути на кнопку "Додати батьків" і заповнити обов'язкові дані, такі як прізвище, ім'я, по батькові, імейл та номер телефону, які були вказані в згоді на обробку персональних даних. Після введення потрібно натиснути на кнопку "Зберегти". Далі обов'язково потрібно натиснути на кнопку "Редагувати" та заповнити дані особової картки. Тут, де вказано АБВ номер, потрібно написати номер особової справи.
Далі потрібно натиснути на кнопку «Надіслати». І останню дію, яку необхідно виконати, це прийняти дитину до навчального закладу. Вказуємо дату наказу, фактичну дату, з якої дитина повинна приступити до навчання, і номер наказу. Після введення даних ми можемо перевірити, чи всі дані були збережені, і якщо потрібно, ми можемо відредагувати на відповідну кнопку. На цю електронну пошту, яка вказана в картці дитини, надійде електронний лист із підтвердженням реєстрації в єдиній школі. Зареєструватись потрібно протягом 24 годин від моменту надходження листа на електронну пошту.